Доброго дня! Хочу залишити відео. Придбав собі шуруповерт. Шуруповерт Mächtz MED-782Q на сайті machtz.com.ua. Доставка була новою почтою. Прийшло дуже швидко, 2 дні. Що було в коробці? Паспорт, запасні щітки, ну і сам інструмент. Цей шурік. Зразу же мені що сподобалося в ньому, це дуже довгий провід, 4-метровий. Рідкість в даний час. Другий плюс, дуже швидко можна поміняти щітки. І дуже легко. Ну, а третій — це зйомна голівка. Пройдемося по характеристикам цього інструменту. 780 Вт. Посадкове місце патрона можна використовувати сверла від 0,8 мм до 10 мм. Ну і дві швидкості. Перша швидкість від 0 до 350 обертів за хвилину, друга швидкість від 0 до 1100 обертів за хвилину. Ось тут вони переключаються. Перша швидкість і друга швидкість. Звичайно, є ще реверс і тріщоточка. Ну, продемонструємо, як він працює. Тріщотка спрацювала. Давайте ще один. Саме головне забув вам сказати, що мені дуже сподобалося ще в цій фірмі. 2 роки гарантії. Це дуже великий плюс. Тепер продемонструємо вам реверс ось таким чином. Покупкою я дуже задоволений. Дякую за увагу.